Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з ліплення. Діти, погляньте, хто це? Правильно, діти, це їжак. Їжачок-хитрячок, в нього шуба з колючок. Їжачок ходив у ліс, він грибочки нам приніс і сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Сьогодні, діти, ми будемо вчитися ліпити їжачка з пластиліну. Беремо шматок пластиліну, розминаємо його та скочуємо кулю. Перетворюємо кулю на товсту морквину. Двома пальцями сплющуємо тонкий край морквини. Робимо гострий носик їжачку. Із насіння соняшника робимо голочки. З горошин перцю зробимо очі та носик. Горошини перцю можна замінити на маленькі кульки з пластиліну чорного кольору. Ось такого їжачка я зліпила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!